Доброго вечора! Підсумки інформаційного тижня підбиває програма «Тясмин».
На позачерговій 42-й сесії міської ради було розглянуто 13 основних та 6 додаткових питань. А розпочали роботу депутати з приємного. Привітали депутата Тетяну Карло, у якої якраз був день народження, і секретаря міської ради Олександра Литвиненка з обранням першим заступником голови обласної організації партії регіонів. Було озвучено також про вихід із фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Станіслава Голубця. Перейшовши в комісійний режим роботи, депутати обговорили питання порядку денного. Особливо жваво велася розмова стосовно надання права КП «Сміла Комуненерго» на підписання додаткової угоди до договору про спільну діяльність зі «Сміла Енергоінвест». Детальне пояснення з цього питання надав заступник міського голови Юрій Студанс. Він зупинився на основних пунктах угоди, згідно з якою «Сміла Енергоінвест» зобов'язується протягом 10 років щороку вкладати в модернізацію котелень та тепломережі 500 тисяч гривень. На запитання, чому «Сміла Комуненерго» не може самостійно займатися теплопостачанням Сміли, міський голова Вадим Решетняк зазначив, що це на сьогодні неможливо, адже відколи «Сміла Енергоінвест» передало водопостачання комунальному підприємству «Водгео», в останнього накопичуються борги. Щомісяця «Водгео» має більше 300 тисяч гривень збитків. Тут оптимізовано штат, витрати, але потрібно вкладати кошти в модернізацію, щоб затрати по підйому води покривалися тарифами. Тож нині міський голова докладає зусиль, щоб отримати кредит і розпочати цю роботу, щоб у підсумку мати цілодобове водопостачання при існуючих тарифах. Тож ще одне комунальне підприємство з надання тепла місто утримувати не зможе. У підсумку депутати затвердили всі винесені на порядок денний питання, зокрема про виконання міського бюджету за перше півріччя цього року, внесення змін до міського бюджету, організацію конкурсу з надання послуг з вивезення побутових відходів та інші. На базі Черкаської державної сільськогосподарської дослідної станції Національного наукового центру Інститут землеробства Національної академії аграрних наук України в селищі Холоднянському відбувся обласний науково-практичний семінар на тему «Формування високої продуктивності озимих зернових культур в інтенсивних технологіях вирощування в агропромисловому комплексі Черкаської області під урожай 2014 року». У роботі семінару взяв участь заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Вашкевич. Про перші підсумки жниво-збиральної кампанії та цьогорічні досягнення у збиранні врожаю на Смілянщині розповів голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко. Семінар складався із теоретичної та практичної частин. Представники керівництва районних державних адміністрацій, управління агропромислового розвитку та агроформувань регіону розглянули питання про агрохімічний стан ґрунтів та забезпеченість мінеральними добривами під посів озимих культур. Йшлося про готовність до проведення осінньо-польових робіт з посіву озимих культур та забезпеченість якісним посівним матеріалом.
Учасники заходу звернули увагу також на складові формування урожайності озимих зернових, обговорили методи оптимізації системи фітосанітарної безпеки. Під час науково-практичного семінару проведено майстер-клас із питань системності підготовки ґрунту під посів озимих зернових культур з демонстрацією сучасної ґрунтообробної техніки. Для створення зручних та доступних умов отримання жителями нашого міста адміністративних послуг з 1 червня цього року при виконавчому комітеті міської ради утворено Центр надання адміністративних послуг, який розміщено на першому поверсі міськвиконкому. Тут можна отримати дозволи, рішення, висновки, погодження, довідки та інші документи, які надавалися структурними підрозділами міськвиконкому. Наприклад, управліннями архітектури та земельних відносин, житлово-комунального господарства, службою у справах дітей, архівним відділом, відділами торгівлі, підприємництва та захисту прав споживачів, обліку і приватизації житла та іншими.
До нас вже звернулося понад 700 жителів міста з питань отримання рішень, довідок, витягів та дозволів. Видано вже понад 500 результатів надання адмінпослуг. Затверджено графік прийому суб'єктів господарювання в нашому центрі. Графік прийому здійснюють представники структурних підрозділів міськвиконкому та органів виконавчої влади. Наприклад, управління архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста здійснює прийом, це саме найбільше звернень, прийом щовівторка, щосереди, щоп'ятниці з 9 до 13 години.
Задоволені роботою нового центру і сміляни, які вже встигли скористатися його послугами.
Раніше треба було ходити по різним кабінетам, а зараз все робиться дуже швидко, в одному кабінеті всі питання вирішуються дуже швидко і правильно.
Зараз в Україні розпочав діяти проект «Адміністративні послуги. Спрощений доступ». Впроваджується він і в нашому місті. Адмінпослуги надаватимуть засобами поштового зв'язку. Затверджено єдиний перелік цих послуг і проводиться відповідна робота, щоб до жовтня запровадити проект на всіх поштових відділеннях Сміли.
Наш центр працює щоденно, з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години, і вже в вересні місяці ми вже плануємо розпочати роботу і по суботам. Я надіюсь, що людям стало зручніше. І до того ж у нас прийом щоденно.
На підставі звернень громадян за дорученням голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба та за відповідним розпорядженням міського голови Вадима Решетняка створено спеціальну комісію, яка має з'ясувати причину неприємних запахів, що поширюються Смілою. Днями вона відвідала підприємство «Смілянська хлодня», яке за однією з версій смілян потрапило до списку тих, хто може забруднювати повітря відходами виробництва. Щоб перевірити це, комісія, яку очолив заступник міського голови Юрій Студенц, зустрілася з директором Смілянської хлодні Артемом Барановським і на місці детально Детально ознайомилася з усіма етапами технологічного процесу від завантаження продукції, її прийому, обробки до заморожування, сортування і складування. Як зазначив керівник підприємства, на сучасному обладнанні з використанням новітніх технологій тут можуть заморожувати все, що вирощується в Україні. Скажімо, в день приїзду комісії заморожували цукіні, а перед тим – чорниці. Зараз об'єми хлодні задіяні на 70% потужності. Представники влади, санітарно-епідеміологічної станції, екологічної служби, водопостачання, водовідведення та інші фахівці, що увійшли до складу комісії, на власні очі змогли переконатися у якості роботи фільтру, встановленого на підприємстві.
Те, що нам було показано, значить, один бункер, в якому накопичуються всі стоки каналізаційні, які стікаються з усього підприємства у бункер. Далі нам було показано і зафіксовано, скажімо, установка польського виробництва, яка робить доочистку, фільтрацію цих стоків, і в каналізаційну мережу фактично скидується вже майже чиста вода. Проби, понятно, ми сьогодні ще не брали, але візуально те, що ми зафіксували, пройшлись по території підприємства, всі колодязі, де вирізаються з приміщення стоки каналізаційні, і за територією підприємства 163-й каналізаційний колодязь, ми побачили стоки, ну, скажімо, прозорі.
Заступник міського голови поцікавився і тим, що здійснює хлодня заморожування продукції тваринного походження, адже такі чутки поширюються містом, на що Артем Барановський відповів.
Специализация предприятия только заморозка плодово-овощной продукции. Мы не работаем ни с рыбой, ни с мясом. Это принципиальная позиция компании. Ни на одном складе на Украине нашего холдинга не находится ни мяса, ни птицы, ни рыбы. На этом складе не было ни одного килограмма мяса никогда.
Комісія оглянула не лише виробничі приміщення, а й прилеглу територію, цікавилася перспективами розвитку і нарощування обсягів. Як зауважив Юрій Студанс, усе побачене вони проаналізують на засіданні комісії, а наразі висновок такий.
На території підприємства ніяких сміттєзвалищ, відходів біологічного характеру не помічено, не зафіксовано. Тобто ніяких джерел, які могли би випромінювати неприємні запахи, не знайдено, тобто відсутні такі джерела.
З'ясування питання, чому у Смілі неприємні запахи, цим візитом не завершується. Попереду зустрічі на інших підприємствах. Міська влада налаштована на копітку та ретельну роботу, яка має розставити усі крапки над «і». Зустріч голів квартальних комітетів у малому залі будинку рад розпочалася вітаннями. Від імені міського голови Вадима Решетняка висловлено і вручено подяку Валентині Тимофіївні Гопак, голові квартального комітету номер 7, яка майже чверть століття працює у цій відповідальній галузі діяльності, зробила внесок у розвиток місцевого самоврядування. Також її відзначено подякою з нагоди 240-річчя встановлення магдебурзького права у Смілі. Побажання на свою адресу почули іменинники, як кажуть, не з круглими датами. Голови квартальних комітетів привітали з днем народження і свого керівника, голову ради квартальних комітетів міста Марію Костенко.
З вдячністю за довготривалу плідну співпрацю та з нагоди 95-річчя Товариства Червоного Хреста вручила грамоти присутнім голова міської організації Катерина Штурм. До численних привітань долучилися активісти місцевого самоврядування та громадської діяльності. У робочій частині зустрічі голови квартальних комітетів обговорили актуальні питання і, зокрема, заслухали інформацію міського управління праці та соціального захисту про соціальні ініціативи президента України, а саме про збільшення розміру виплат з догляду за дітьми-інвалідами та іншими категоріями громадян. Ювілейні 15 відкриті змагання з веслування на байдарках і каное серед ветеранів «Тясминська регата» відбулися на веслувальній базі «Локомотив». На це красиве свято завітали керівники міста, ветерани спорту, тренери, громадськість, шанувальники і вболівальники. Їх привітали Андрій Хіміч, чемпіон 18-х Олімпійських ігор в Токіо в 1964 році, перший олімпійський чемпіон Черкащини, Олександр Мотузенко, срібний призер Олімпіади в Сеулі, інші почесні гості. Суддівську бригаду очолив ветеран спорту Олександр Карамушка. Нині Тясминська регата зібрала рекордну за всі роки кількість учасників. Позмагатися приїхали понад 60 чоловік. І не лише з різних регіонів України, а й з Росії, зокрема Москви і Петербурга. Організатори віковий ценз не встановлювали, тож свою майстерність змогли показати як молоді, так і досвідчені веслувальники. Відбулося 10 заїздів.
Самый старый участник 49-го года, Клещевников. То есть вы видите, и все равно люди держатся за весло, за спорт и помогают, и развивают, и пропагандируют наш вид спорта.
Такі спортивні заходи популяризують заняття спортом і в даному випадку заохочують молодь займатися веслуванням. Результат очевидний.
У нас Маслюк Сергей Смелянский выиграл чемпионат Украины и попал в команду сборную Украины на чемпионат мира в Дюссельдорф.
Кращими побажаннями і щирим задоволенням привітали учасників і вручили нагороди переможцям та призерам міський голова Вадим Решетняк та його перший заступник Михайло Коваленко. На згадку про успішний фініш на Тясминській регаті залишаться кубки, медалі, дипломи, а головне – чудові враження не лише про змагання, а й про красу водного плеса Тясмину і мальовничих краєвидів Сміли. Волонтери Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно із Смілянським осередком спілки сприяння зеленому туризму ініціювали акцію «Дайте лісу подихати вільно». Підтримала групу активістів і міська влада. Небайдужа молодь зі своїми соціальними партнерами виїхала у Сунківський ліс, щоб прибрати сміття і різний непотріб, залишений тут неохайними людьми. Волонтери охоче вжилися в роль санітарів і сумлінно очищали зелені легені планети, щоб кожне дерево, кущ, інші насадження могли дихати вільно та радувати своєю красою. Свій марафон добровільні захисники природи розпочали із Сунківського лісництва не випадково. За словами голови районного осередку сприяння зеленому туризму Сергія Тімофєєва, ця місцевість має історичне значення, і сміляни мають гідно представити її у масштабній туристичній програмі від Карпат до Чорного моря. Адже тут пролягав гайдамацький шлях, яким йшли гайдамаки на Смілу, і цей спуск у ліс описаний ще у 1768 році.
Директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Інга Гончаренко зауважила, що екологічний марафон стартував успішно. Акція не є одноденною справою і повинна згуртувати навколо себе усіх небайдужих. У такий спосіб молоді волонтери хочуть власним прикладом заохотити дорослих не засмічувати ліс, берегти його і дати можливість вільно дихати як природі, так і людям під шатами дерев.
На сьогодні це вся інформація. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи.